Ми з вами часто ставимо питання про те, чому ми так живемо, чому чиновники не поважають громадян України. Ну чому, коли вони добираються до своїх крісел, вони роблять все не так, як ми хочемо. А тепер я вам розкажу приклад щодо ЖК, в якому проживаю я. І ось виникла дискусія про те, я хочу, щоб ви зрозуміли, це приклад, який ну дуже ілюстративний. І коли ви дослухаєте до кінця, якщо дослухаєте, ви зрозумієте, що ми не можемо жити інакше. Ми не можемо вимагати від наших чиновників інакшого, тому що ми точно такі, як вони. І поки ми не змінимось, вони не зміняться, бо ми голосуємо за таких же самих. І так, йшло обговорення в чаті про те, чи вішать табличку інформаційну біля ліфтів і в самих ліфтах. І громадяни, мешканці, висловились проти поштоматів в під'їздах, я особисто теж проти. Проти табличок в ліфтах. Я хочу, щоб в ліфті мене нічого не напрягало. Я їду вранці на роботу, в мене свої думки, я їду назад, в мене свої думки. Все інформаційне може бути внизу. Для чого воно в ліфті потрібно, незрозуміло. І громадяни висловили спротив, певний против. Тут ні, не потрібно, не потрібно. Я вчора заходжу в ліфт, висить уже інформаційна табличка. Вже там якась інформація дуже важлива, вкрай важлива, яку я не можу на вході прочитати. Вона в ліфті, вона повинна бути в ліфті. А потім я розумію, чому її встановили. Тому що внизу йде реклама однієї з компаній надавачів інтернет-послуг. І зрозуміло, що цю табличку виготовила, спонсорувала саме реклама. Реклама від відповідного інтернет-провайдеру. І от я їду і думаю, отак ми і живемо. По-перше, нас запитали, ми висловили проти. Таблички все одно повішали, а потім ще нам вдогонку, от сьогодні я читаю, нам ще й розповіли, що, виявляється, вони і так думали повішати ці таблички, але так, це зробили безкоштовно спонсори. Спонсори. І ви що, проти? Ви що, проти? Так, я проти. Я можу сам заплатити за таблички, якщо вони мені потрібні. А вішать мені на голову історію з тим, що це зробили спонсори безкоштовно, а ще й робити так, що я ж за це маю бути вдячний, це якраз оте, що ми з вами бачимо у наших чиновників. Робиться не те, що ми хочемо, не те, що ми просимо, не те, що потрібне, але робиться це під таким соусом, ніби ми ще й маємо бути вдячними. І це необхідно. І про нас думають.
Отак перекладають бурківку чи бруківку, отак закуповують барабани, отак закуповують різні товари, послуги, отак роблять клумби по 100 тисяч. Це ж ми хочемо, це ж для вас. Ви що, не зрозуміли? Це для вас. А ви ще такі невдячні. Ви не просили це, ну ми самі за вас подумали. Ми самі про це подумали. Що там ви кажете? Відкати якісь є? Ну, які відкати? Якщо у вас є претензії, йдіть до суду. Що ви підозрюєте, що ми якимсь своїм компаніям дали це зробити для вас? Ну, не йдіть до суду, ну і так далі. Знаєте, от на невеликому рівні, невеликого будинку, невеликого ЖК люди просто беруть і роблять, що вони хочуть, не зважаючи на те, що говорили мешканці, це не просто ми, це власники, що вони виступали проти, що вони не замовляли рекламу, що вони, можливо, б самі могли, бо живуть не бідні люди в цьому ЖК, могли б самі оплатити таблички для А4, якщо там дуже потрібна інформація. Отак ми живемо. І будемо жити далі, тому що ми відро одне одному вішаємо на голову. І причому робимо вигляд, що ми це робимо ще з благими намірами, з важливими намірами. Бачите, як буває? Отак. Отака ситуація. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Я вчора намагався там в чаті написати, що так не можна робити. Але я бачу, що всі такі розумні і підбирають такі аргументи. І так тобі майстерно закривають рота, що сенсу пояснювати немає. Є сенс зрозуміти тільки одне. Якщо ми живемо так, то чого ми дивуємось, чому ми дивуємось, що з нами чиновники вчиняють точно так. І візьміть завтра оцих представників там ОСББ, ЖЕКів там і так далі, які мають отаку капелюшечку влади, візьміть їх, поставте їх в чиновницькі крісла, і вони будуть робити точно так само. Точно так само, як роблять нинішні чиновники. От я зараз на цей чат дивлюсь там, знаєте, сидить адміністратор каналу і каже, я тут заблокую, те там обмежу, там. На каналі там 1000 людей, 1000. У мене канал на 125 тисяч. І я се не поводжу так, отак. Я тут головний деміург. У людини всього 1000 людей на каналі. І то це власники квартир.
І до них, і їм розповідають, яких можуть обмежити їм право писати, їх там можуть заблокувати за те, що вони там багато пишуть. Вдумайтесь, в яких умовах ми живемо. На невеличкому п'ятачку людина, яка має капелюшечку якогось ресурсу, якоїсь влади, робить те, що вона хоче, те, що вони хочуть. Невеличка кількість нав'язує все інше більшості, не питаючи, не радячись, не голосуючи. А ще і гірше те, найгірше те, що тобі це все подають, те, що ти не просив, ти не хотів, тобі ще й подають це під соусом, що це ще й для тебе. І ще й безкоштовно тобі зробили. Вірите в безкоштовне благо, що вас хочуть безкоштовно вам подякувати? Я не вірю. Я хочу чистий ліфт. Я не хочу в ліфті хорошого ЖК якусь рекламну кампанію під соусом того, що там буде важлива інформація для мене. Все, що мені потрібно, я можу дізнатися внизу. Там є інформаційний стенд. Бачите, як живемо? А ми потім вимагаємо від чиновників бути принципово іншими. Коли в нас на маленькому місці маленька людина, маленький чиновничок, маючи малесенький канальчик, може робити те, що їй вважається правильним. Чому? Бо спонсори є. А ви ніхто, і звати вас ніяк. І вас питати ніхто не буде. Повішають, і далі ви можете в чаті писати, а вам потім скажуть, будете писати, ми вас ще й заблокуємо. А тепер що саме гірше, що знаходяться громадяни, які не бачать в цьому ніякої проблеми. Оце найгірше. Непогані ці люди, які так роблять. Це люди, вони завжди так будуть робити. І людина завжди буде гнути свою лінію. Вигідно зі спонсорами попрацювати, будуть спонсори. Вигідно повішати оці таблички, будуть. Вигідно бурківочку покласти чи бруківочку, будуть це робити. Проблема в тому, що більшість не бачить в цьому проблеми. А проблема є. А проблема є. І якщо ви її бачите, підписуйтесь на цей канал, будемо розбирати різні події в нашому суспільстві. Але я здивований тому, як ми хочемо, щоб дуже чесні, дуже віддані, дуже морально якісні люди нами керували, а при цьому працюємо тими ж методами, з якими працюють з нами. Але коли грають нас, нам це не подобається. А от встановити табличку, бо вона нам дуже потрібна, в кавичках, і розповісти нам, що це для твого ж блага, шановний мешканець, оце круто. Це держава в мініатюрі. Не буде нічого гарного і доброго до того моменту, поки ми не бачимо проблеми. Проблеми в тому, що нами керує активна, от кажуть, активіст, меншість, а більшість стоїть в сторонці і помалкує, роблячи вигляд, що так і треба. Ні, так не треба. Держава демократична живе за демократичними принципами, якщо більшість підпорядковує меншість, а не більш активна, агресивна меншість чомусь нав'язує більшості своє бачення. Часто дивне, часто нераціональне і обумовлене рекламодавцями. Правда? Нікого не звинувачую, це лише мої філософські роздуми. Не забувайте підписуватися.